Доброго дня, любі діти! Розпочинаємо з вами заняття з мовленнєвого розвитку, навчання елементів грамоти. Діти, треба дружно привітатись. Добрий день! Друзям голосно сказати «Добрий день!» Ти навколо повернись. Добрий день! Всім, хто поруч, посміхнись. Добрий день! Всім, всім добрий день! До нас у гості сьогодні завітала фея і запрошує нас в гості до свого чарівного замку. Але дорога до чарівного замку дуже далека, і щоб туди потрапити, нам потрібно виконати кілька завдань. Перед вами перше завдання. Погляньте на екран. Скажіть, будь ласка, що на ньому зображено? Так, на ньому зображені голосні звуки. А пригадайте, будь ласка, що таке голосні звуки? Що це таке? Так, це звуки, які ми вимовляємо, але вимовляємо ми їх за допомогою голосу. Давайте назвемо ці звуки. А, О, У, Е, И, І. Так, добре, молодці. А якою фішкою позначаються ці звуки на письмі? Так, голосні звуки на письмі позначають червоним кружечком. Діти, а рисочками які звуки позначають на письмі? Так, приголосні звуки. Однією рисочкою позначається твердий приголосний, а двома рисочками позначається м'який приголосний. Ви ж пам'ятаєте, що приголосні поділяються на м'які та тверді. Діти, а це приголосні звуки. Приголосні звуки ми не можемо проспівати. Ми їх вимовляємо за допомогою повітря, яке ми видихаємо, і за допомогою органів артикуляційного апарату. Це губи, зуби і язик.
Давайте спробуємо їх вимовити. Д, Т, З, С, Ц, Л, Н, Дз, Р, В, М, П, Б, Ф, Г, Ґ, Х, К, Ж, Ч, Ш, Дж. Ми з вами вимовили приголосні, які є твердими, але деякі з них мають і м'яку пару. Наприклад, Д, Д, Т, Т, З, З, С, С, Ц, Ць, Л, Л, Н, Н, Дз, Дз, Р, Р. Ну що ж, звуки ми пригадали, і фея вітає вас з виконаним завданням. Продовжуємо свою подорож далі, і на черзі наступне завдання. Перед вами на екрані будуть з'являтися картинки. Ви маєте визначити перший звук в слові, сказати, голосний він чи приголосний. Якщо це приголосний, то м'який чи твердий. Маша. Який чуєте перший звук? Маша. Звук М. Голосний чи приголосний? Так, він приголосний. А він м'яко вимовляється чи твердо? Твердо. Зайчик. Перший звук ми чуємо звук З. Він голосний чи приголосний? Так, він приголосний. А м'який чи твердий? Зайчик. Він твердий, вимовляється твердо. Лялька. Який перший звук почули? Лялька. Звук Л. Це голосний чи приголосний? Так, це приголосний. А м'який чи твердий? Лялька. Правильно, він м'який, бо вимовляється м'яко. Л, лялька. Добре, а з рештою картинок попрацюйте вдома самостійно з батьками. А зараз пропоную вам трішечки відпочити разом із звірятами під веселу музику.
Here we go.
Ми з вами продовжуємо свою подорож до казкового замку і виконуємо наступні завдання.
А зараз, дітки, давайте домовимось, що голосні звуки, тобто які ми можемо співати, ми будемо позначати кружечком, тобто відкритим ротиком. А ті звуки, які ми не можемо співати, тобто приголосні, ми будемо позначати рисочкою, нібито прикритим ротиком. Ось давайте так спробуємо позначити слово дощ. Дощ. Перший звук у нас який? Дощ. Дощ. Звук Д. Д. Який ротик зараз? Рисочка чи кружечок? Д. Рисочка – це приголосний. А наступний звук який? Дощ. Дощ. Так, звук О. Ротик зараз який? Рисочка чи кружечок? О. Кружечок. Це голосний. І останній звук який? Дощ. Дощ. Звук Щ. Щ. Який ротик? Рисочка чи кружечок? Рисочка. Це приголосний звук. Молодці! Ось ми і позначили слово дощ. А давайте дізнаємось, які звуки в слові мед. Перший звук у нас який? Мед. Мед. Звук М. М. Ротик широко відкривається чи ні? М. М. Рисочка. Це приголосний звук. А який наступний звук? Мед. Мед. Звук Е. Ротик широко відкритий. Це голосний. Малюємо кружечок. І останній звук мед. Мед. Звук Д. Д. Ротик який зараз? Так, ротик рисочка. Це приголосний звук. Ось ми і позначили слово мед.
Слово поле. Поле. Перший звук в нас П. Поле. Звук П який? Приголосний, рисочка. Наступний звук який? Поле. Звук О. Це голосний звук. Ротик широко відкривається. Ставимо кружечок. Наступний звук який? Поле. Поле. Звук Л в нас який? Приголосний чи голосний? Так, приголосний, рисочка. І останній звук. Поле. Поле. Який останній звук? Е. Це в нас кружечок, голосний звук, так. А зараз спробуйте самостійно визначити звуки у слові небо.
Душ. Зробимо звуковий аналіз слів. Ліс. Перший звук Л, другий І і третій С. Слово стіл. С, І, Л. Слово каша. К, А, Ш, А.
Діти, спробуйте зробити вдома аналіз слів душ, сир, лев і слова діти. Ну, ось і все. Ми завдання всі виконали і дісталися до замку, де живе фея. Діти, сьогодні на занятті ми з вами пригадали, що таке голосні звуки, що таке приголосні, і те, що приголосні поділяються на м'які та тверді. І зробили звуковий аналіз трифонемних і чотирифонемних слів. Вдома, будь ласка, разом з батьками виконайте завдання, які я вам дала. Бажаю вам успіхів!